Що таке психосоматика і як вона впливає на наше життя? Привіт, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. Багато мене питають людей, що таке психосоматика, як це працює і чому вона так важлива в нашому житті. Для мене є своє визначення, яке я для себе зрозуміла і по ньому живу. Психосоматика – це не просто взаємозв'язок тіла, душі, розуму, це наш світогляд, бачення, якими, якими ми живемо. Що таке світогляд? Це картина світу, кожного своя, яка сформувалася на базі нашого попереднього досвіду, наших переконань, наших думок, наших страхів, наших родових і е, особистих програм, які засіли в тілі. Що це означає? Це означає, що коли ви мали якийсь певний досвід і до кінця його не прожили, і задавили, затиснули цю емоцію, яка була в процесі цього досвіду, то воно засіло в тілі. Як, в принципі, включається психосоматика? Е, уявіть собі ситуацію, в якій ви е, якимось певним чином на неї зреагували. Е, тобто психосоматику запускає сприйняття будь-якої ситуації, яка вплинула на наші цінності. Психосоматика включається на рівні цінностей, які для нас важливі. Крім того, важливе в психосоматиці не просто ситуація, а сприйняття цієї ситуації. Тому що будь-яка ситуація, будь-яка подія, будь-яка людина, яка з вами взаємодіє, це все нейтральне. Світ нейтральний, але тільки ми надаємо чомусь значення. Ось яке ми значення надали, що нас зачепило, і ми це не висловили, до кінця не допрожили, воно залишається в тілі. Наше тіло може розказати нам, іншим людям, хто ми є, які в нас є травми, яке в нас життя, чим ми задоволені, а чим не задоволені. Коли я бачу людину, я по людині вже можу пояс... побачити, з чим потрібно працювати і які в неї є задавлені, наприклад, програми чи емоції, які вона, можливо, не розуміє, а з ними просто живе. Бо кожна людина живе в певному внутрішньому стані, в який час від часу може фонити різними симптомами. Якщо вам цікава ця тема, і якщо вам близька психосоматика і робота над собою, я запрошую вас на індивідуальну консультацію з психосоматики, яка допоможе вам екологічно, швидко, легко і дієво позбутися тих симптомів в тілі, які вже у вас є давно. Це зайва вага, це хронічні симптоми, які стосуються жіночих захворювань, чи е, е, захворювань, наприклад, з нирками, з серцем, з легенями. Будь-який орган, який дуже давно хворіє, він потребує вашого розуміння і вашого, вашої точки, яка спрямує на те, що ви піднімете цю програму, заберете, трансформуєте і перепрограмуєте орган на здоров'я. Як би це магічно не звучало, але воно працює. Тому що всі ці техніки є дієві, і вони вже допомогли багатьом людям стати здоровими і жити щасливе, здорове життя. Тому запрошую на консультації. Кому цікаво, пишіть мені в коментарях або мої посилання, посилання на мої контакти є в шапці профілю. Пишіть і будемо працювати.